Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Хочу зробити коротенький огляд, такий поверхневий, нашої нової теплички полікарбонатної. Е, також хочу сказати, що <laughs> колись дойдуть руки, і ми викладемо те відео, яке ми знімали при монтажі, коли її привозили, як монтували. Там просто дуже великий об'єм, не доходять зараз руки. А зараз коротенько, щоб просто для розуміння, що це таке і яка вона є. Ну, для початку, значить, це тепличка, ну, така побутова, будемо казати, три на шість розміром, полікарбонатна. Полікарбонат ми брали шість міліметрів товщиною. Можна було обрати чотири міліметри, шість, вісім, десять і дванадцять, по-моєму. Був такий варіант. Значить, був варіант повністю плівкової теплиці і був варіант, де оці от торці, бокові стінки, де полікарбонатні, а верх накривався плівкою. Був такий варіант. Ну, ми обрали полікарбонатний, звісно, що по вартості він, ну, трішки відрізнявся від тих, тому що ті варіанти дешевші. Де замовляли? Знаю, буде це питання. Значить, замовляли, називаються вони в інтернеті теплиці з Вороновиці. Зразу скажу, дуже приємно було спілкування. Всі питання ми по телефону погодили, узгодили. Я задоволена всім. Але зараз про теплицю. Значить, як теплиця встановлювалась? Є два варіанти її встановлення. Хто має можливість і бажання, той може зробити бетонний фундамент, встановлювати її на фундамент, тоді її засверлюють туди анкерами. Хто може, хоче, може робити і дерев'яний фундамент, ми цього не робили. У нас був самий простий і банальний варіант. Вона встановлювалася прямо на землю. При монтажі, значить, прокопуються траншеї, отак і отак. І е, засверлюються якоря. Траншея копається сантиметрів двадцять, в ті траншеї вставляються якоря, і теплиця вже монтується на ті якоря із заглибленням сантиметрів на десять у ґрунт. І потім це все з двох боків, воно вже засипається, присипається землею. Ми обрали такий варіант, тому що тут нам було вже не до бетону, ми квапилися і хотіли чим швидше. Значить, це що по встановленню. Виготовлена вона з оцинкованої труби три на три, ширина, товщина її два міліметри.
В пер-, в перших дверях, в цих передніх, у нас є ось віконце. Я його закрию, бо я таки його поламаю. Е, в тій стінці, в тор-, в торці тому, було три варіанти: без вікна, з вікном і двері з вікном. Ну, ми обрали просто вікно, тому що нам туди виходити не потрібно. Е, що всередині? Е, значить, прольоти через метр. Замовили додатково дві полиці. Дві полиці зйомні. Полиця розміром виходить метр на шістдесят. Е, спеціально я замовила дві і попросила змонтувати їх через один прольот, того що я собі вирішила, що я обхитрю, е, сама себе і всіх виробників, і хочу вам сказати, що й обхитрила. Тому що, коли було потрібно викладати мені розсаду, то здається, що воно велике, насправді не так туди багато воно і влазить. Я відкрила обидві полиці і між ними ще проклала дві дошки. <laughs> Коротше, в мене вийшла ще із дошки, е, одна якби поличка. Е, піднімається воно дуже просто за допомогою отаких от штук. Воно фіксується, ну, в-, отак от спосіб, зараз вже я не відкрию. І точно так же воно демонтовується і опускається. Що по кріпленням для тросів? Кріплення ми робили самі по тій причині, ще й не доробили, е, робили по тій причині, що, е, не додумалась я зразу їх замовити, якось цей я момент випустила. Значить, чоловік, значить, ось тут були у нас хвостики болтів. Значить, на нього чоловік купив, понакручував отакі гайки з кільцем великі, будуть називати, будемо називати. Це там, де були хвостики болтів. А там, де їх не було, е, засверлювали в трубу, робили отвір і за допомогою болта з кільцем і закльопки от зафіксували отакі от штучки. Коротше, протягли. По облаштуванню, по провітрюванню в теплиці, м, це у мене перший, друзі, досвід, але читаю, тому що дуже хочу, щоб був якийсь результат. Е, що помітила я? Е, значить, провітрювати обов'язково. Неважливо, іде дощ, не іде дощ, обов'язково, кожен день. Тому що вологість, от зараз навіть видно, ми стоїмо, я відкрила, е, от воно полікарбонат мокрий. Це в усіх теплицях, це не тільки в полікарбонатних. Провітрювати обов'язково. Чи розкривати ось так от все нараспашку. Е, я собі роблю так, теж обхитрила сама себе. Е, це вікно, по-перше, ми купили для нього газовий, е, оцей механізм газовий, котрий буде регулюватися, буде заміряти температуру в теплиці і буде запрограмований так, щоб, до прикладу, коли в теплиці вже в нас плюс двадцять, щоб він починав поступово вікно відкривати і потім увечері сам його і закривати. Але ще його не встановили. Вікно оце, воно або відкривається ось так повністю, або закривається з цими механізмами. Тобто щілину зробити неможливо. Я, знову ж таки, взяла ось такий кілок колись від парніка, відламався він. І якщо дуже холодно, я не відкриваю на розпашку, а беру ось цей кілок, ось, до прикладу, роблю отак. Ось кілочком я підпираю, і в мене є щілинка для вентиляції. Ну, це так, як можливий варіант. Облаштували ми тут е, три грядочки. Е, бортів не робили поки що. Е, не робили, бо не встигли, скажу чесно. І хочу вам сказати, що, напевно, і не буду я це робити, поки що мені так набагато зручніше. Грядки орієнтовно десь по шістдесят у нас, тут помідори, тут баклажани, перці, там е, ось так от будуть огірочки ще, ось частково вже посаджені, слава Богу, не всі посадила, тому що дуже було холодно. Три тижні був просто такий дубарь, що ми не знали, як тут і робити, і як тут ті огірки рятувати. І вони бідні і хворіли, і ось видно навіть вони мокрі, висока вологість. Дальше, грядки. Грядки мульчую. Мульчую всім, що бачу. Значить, косили газон, була трішки трава. Скільки змогли, насипали. Взагалі мульчувати, я вважаю, потрібно хоч у відкритому ґрунті, а хоч і у закритому ґрунті, тому що, ну, переваг, на мою думку, багато. По-перше, рідше поливати, це важливо. По-друге, менше росте бур'ян, це теж важливо. По-третє, особливо, що стосується теплиці, менше перегрівається корінь рослини та і відкритого ґрунту, тому що лежить шар мульчі, який приймає на себе, в принципі, високу температуру, тому що земля чорна, відповідно, вона притягає світло. Зараз, припустимо, холодно, добре, слава Богу. А якщо це літо, то земля може бути і сорок, і більше градусів стати неможливо. І четверте, мульча перегниває. Перегниває, відповідно, утворюється там і е, сенна паличка, сінна, ну, сенна паличка, не знаю, як то правильно сказати українською, менше з тим.
І е, у нас, якщо рік за рік, рік за рік, у нас буде утворюватися е, хороший шар плодородного ґрунту. Скільки тої мульчі сипати? Ну, шар повинен бути осівшої мульчі, якщо ми говоримо про траву, ну хоча б п'ять-сім сантиметрів. Я буду робити так, я буду, от поки є трава, я буду сипати траву, зверху трави я буду мульчувати тирсою. Е, тирса у нас від курей підстилка, там в тій тирсі все на світі, там і послід, і попіл, і пісок, і крейда, і, і вапно. В общем, буду мульчувати зверху тим. Значить, що, як рятувалися під час холодів? Тяжко, друзі, рятувалися. Ось і свічку ставили, намагалися цеглину нагріти, і піддувало ставили, щоб його нагріти. Температура ґрунту, стоїть у нас термометр, температура ґрунту опускалася до десяти градусів. При температурі ґрунту десять градусів, ну, ніякий корінь, ніяких корисних росли, тих речовин із землі він сприймати не може. От зараз вже ми бачимо картину, вже рослини такі більш-менш, ну, прийшли до тямки, будемо казати, от вони вже позеленіли і ожили. А було, було всі вершки, повністю всі перці і помідори, і на огірках, баклажани не так, от перці, огірки, помідори. Оці всі серцевини, ось ще видно потрішки, вони були просто жовті. У мене вже був розпач, я думала, їм кінець. Е, телефонувала е, тепличникам, котрі, ну, професійно займаються теплицями, дали мені пораду обробити антистресантом мегафол. Мегафолу я не знайшла, а знайшла у себе в закромах банальний епін і ним оприскала. Хочу вам сказати, що ситуацію я не вирівняла повністю, але тим епіном, я вважаю, я врятувала, тому що через три-чотири дня пожовтіння дуже-дуже зменшилося. Зараз ще земля у нас достатньо холодна, але е, якісь певні е, маніпуляції і підживлення е, проводити потрібно. Е, вчора ми що робили? Вчора ми е, перці, баклажани і огірки е, уже пролили курячим послідом. Е, помідори не проливала я курячим послідом, тому що є на, тут на декотрих помідорах е, є ознаки жирування. Ну, ось, до прикладу, я не знаю, як це правильно показати. Причому не всі, тут по-різному. Ось є ознаки жирування. Жирний, хороший, товстий стовбур. Е, не критичне жирування, тому що ось він уже зацвітає, цей томат. Це, до речі, гібрид називається Рімембе.
Купила його перший раз і пробую, дуже хочу подивитися, що з нього буде. Це оранжева сливка, дуже врожайна. Пишуть, що дуже смачна, ну, коротше, пробую. Не давала курячий послід під помідори, сюди дала. І в порівнянні от з вчорашнім днем, днем вже можу вам сказати, що на огірках конкретно видно вже дію. Вчора вони були більш жовті, сьогодні вони вже, так скажем, веселіші, що навіть е, надають мені якісь певні надії. Ось така, друзі, в нас тепличка. Радіємо, вчимось і тішимося. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. До побачення.